Слава Богу нашому, нехай буде благословенний Він, <clears throat> тому що Він достойний дійсно слави, подяки, бо Він наповняє нас своєю любов'ю, Він наповняє нас своєю радістю, Він дає нам життя. Він любов свою до нас доказав на ділі. Він віддав свого Сина Ісуса Христа заради нас, і в цьому є доказ любові Божої, любові Отця до нас. І ми будемо радуватися Господом, радуватися тому, що Він возлюбив нас, будемо хвалити Його, будемо славити Його і будемо навчатися доріг Його. І, як вже було сказано, дослуховуватися до тих слів, які сьогодні Він хоче говорити до нас. Хочу зачитати одне місце із Біблії, то, що Бог на серце, вірю, поклав. У книзі Еклезіаста, 8 розділ, з 14 вірша, написані такі слова. «Є марнота, яка на землі діється, що є справедливі, що лихо спадає на них, мов за вчинок безбожних. А є безбожні, що добро спадає на них, мов за чин справедливих. І я сказав, що марнота оце». Що говорить Еклезіаст? Постараюся пояснити. Він говорить про те, каже, що є така марнота на землі, яка діється, що іноді з справедливими трапляється лихо, яке би мало статися з безбожними. І буває так, що безбожним так добре, і добро спадає на них, ніби вони вчинили чин справедливий. І коли Еклезіаст це побачив, він сказав, що це марнота. І думав він, розмірковував, а чому ж так? Праведний має бути благословенний за праведні діла свої, а безбожний має бути покараний. Но іноді трапляється так, що саме на праведного приходять такі випробування в житті, що він задає собі питання, а чому так? Коли я хочу ходити перед тобою, Господи, та як ти цього бажаєш, коли я цураюся гріха, коли роблю те, що ти мені говориш, чому в моєму житті так трапляється? І ми собі маємо задавати це запитання. І інше місце, яке я хочу зачитати, це книга Іова.
Праведного чоловіка. Другий розділ з 9 вірша. Ви знаєте про Йова, ви знаєте, як Бог хвалився ним. Праведний чоловік був, як ніхто, заслуговував на велике Боже благословіння. І тут в житті його трапляється біда. Трапляється велике горе, і він не розуміє, чому так з ним це відбувається. Коли жінка його побачила все те, що з ним трапилося, в якій хворобі він, загинули діти їхні, все майно їхнє пропало, вона втратила будь-яку надію і почала говорити до Йова немудрі слова. Він потім її поправив. Я зачитаю це місце. Другий розділ, 9 вірш. І сказала йому його жінка: ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помри. Деколи приходить час в життя людини, коли вона може сказати: а нащо мені, Боже, тобі служити? Коли в моєму житті трапляється те недобре, що я бачу. Краще я залишу оцю дорогу і краще буду жити, як живуть усі. Так само міг сказати Іов. Він міг претензії Богові пред'явити великі. Боже, невже ти, праведний, допускаєш таке? Я це не приймаю. І міг сказати щось недобре на Бога. Жінка так і йому сказала: прокляни Бога і помри. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не прийматимем? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Як сьогодні вже братом Іваном було сказано, Йов не тільки вмів добре приймати, і нам це в нього можна повчитися. Він міг приймати і то недобре, яке приходило в його життя. Йов на той момент навіть і не знав, що Бог зважує його і випробовує його, щоби після цього благословити ще більше. Но в даний момент, той момент, коли біда була в його житті, він це не розумів. Він міг подумати, Бог злий, він міг подумати, Бог мене не любить, він міг подумати, Бог мене залишив, діти загинули, майно все пропало, люта хвороба прийшла на мене, друзі з мене сміються. Каже Іов, що ті, хто недостойні були біля пастухів моїх бути із псами, сьогодні піднімають на мене уста свої і злословлять мене, і я не можу нічого їм відповісти, тому що все проти мене. Я нічого не можу сказати, бо їхні слова мають вагу в моєму житті, і я не знаю, що відповідати.
І Іов міг сказати Богові, що ти зробив у моєму житті. Ну, Іов був чоловік мудрий, і це наука для усіх нас на усі покоління. Він міг приймати як добре від Бога, він міг приймати так і лихе. І коли він прийшов у цей процес випробування від Господа, Бог, переконавшись в його вірності, як свого часу він переконувався в вірності Авраама, як свого часу він переконувався в вірності Йосифа, з яким траплялися такі нещастя, що жодна, може, людина не могла би перенести того, що переніс Йосиф. Неодноразово, коли він був в ямі, коли він був рабом, коли він був в тюрмі, він міг сказати щось недобре на Бога і відступити від Бога. І піти своєю дорогою, міг із жінкою Потіфара перелюб чинити, міг гроші з дому красти свого господаря. Міг будь-що робити. Но він сказав, що я ходжу перед живим Богом, і я не можу собі це дозволити. І коли прийшов час випробування Йосифа, Бог, побачивши, що Йосиф вірний його, Бог піднімає його і ставить на престол Єгипту. І Йосиф керує усім Єгиптом, і не тільки Єгиптом, але й усіма оцими країнами, які були навколо Єгипту. Всі прийшли і поклонилися Йосифу заради того, щоб не померти, щоб він їм дав хліба. Так робить Бог. Коли ти залишишся йому вірним, він зробить так, що ти будеш дивуватися тому, як Бог любить тебе, коли ти в випробуванні залишаєшся йому вірним. Свого часу Бог випробував Авраама, коли сказав: Аврааме, принеси мені сина свого жертву, якого ти так довго чекав. Авраам міг задавати Богові запитання і міг сказати: Боже, все тобі можу зробити, все можу тобі віддати, но тільки не сина. Якщо би Авраам цього не зробив, він би ніколи не називався отцем для всіх народів. Но було велике випробування в Авраама, була велика боротьба в його душі, коли він йшов на ту гору, де мав принести в жертву свого сина, і різні думки роїли в його голові. Но на першому місці в його житті був Бог. І Бог, побачивши це, благословив його таким чином, що сьогодні всі народи говорять, що батько є наш Авраам. Тому, якщо ми проходимо дорогу випробування, каже Яків, Коли ми проходимо дорогу випробування, ми маємо знати, що, як і говорить, з радістю, з радістю приймайте різні випробування, які приходять свого часу у ваше життя. Бо, виявившись у них вірними, Бог за це вас благословить. Ми, звичайно, хочемо благословіння від Бога, але ми не хочемо йти через дорогу випробування. Можна сказати, що Ісус прийшов і зробив те, що йому сказав Отець. Но чи були в Ісуса випробування? І ще не які. Коли Дух повів його в пустиню, і диявол спокушував його, в нього була велика боротьба і велике випробування. Коли він був в Гефсиманському саді, в нього була велика боротьба і велике випробування, що він собі дозволив сказати навіть такі слова. Якщо можливо, Отче, нехай мине мене ця чаша. Я відчуваю, що я можу не справитися. Но подумавши трошки згодом більше, він сказав, но не моя воля нехай буде, не моя, а нехай буде воля, що? Твоя, Господи. Якщо ми вміємо так сказати в своєму житті, за це прийде велике благословіння в наше життя. Коли важко, коли ми не погоджуємося із тим, що є в нашому житті, коли ми, буває, дивимося на те, що відбувається, і все єство наше говорить, що ну не є воно по душі нашій. Але ми преклоняємо коліна свої перед Богом і кажемо, нехай буде воля Твоя. І коли Бог, побачивши це, Він зробить те, що Він і робив, як ми вже згадували, із всіма тими праведними людьми, які, проходячи випробування, оказувалися вірними Богу. Я хочу зачитати книгу наостанок, книгу Послання до євреїв. Сьогодні вже це місце було сказано із-за кафедри. Це Євреїв, 12 розділ, 6 вірш. В своєму житті мені доводилося на практиці пережити слова цього вірша в своєму житті. І я хотів би зачитати їх також для усієї церкви, щоб ми не забували про те, як поступає Господь з синами, з дочками, з дітьми своїми, яких приймає.
Четвертого вірша. Ви ще не змагалися до крові, борючись проти гріха, і забули нагад, що говорить до вас, як до синів. Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бог, люблячий Бог, Він не буде мовчати в твоє життя, коли Він бачить, що ти робиш щось не те. Люблячий батько, любляща мати, вони, бачачи, що дитина йде не тою дорогою, вони завжди дитину забажають наставити на дорогу добра. І вони змушені будуть докорити дитині своїй. Так, як робимо ми, земні батьки, ми це перейняли від нашого Отця Небесного. Він каже, що послання це до євреїв говорить, що Господня кара буває приходить їй на сина. І каже, коли приходить оцей докір від Господа, ти не знемагай. Шостий вірш. Бо Господь кого любить, того Він карає і б'є кожного сина, якого приймає. А коли терпите кару, то робить вам Бог, як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? А коли без кари, що спільна для всіх, хочу підкреслити, спільна для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. Горе тому, кого Бог залишив і вже не докоряє. Це щодо тих безбожних, про яких я читав на початку, яким приходить добро в житті, і вони радуються. І думають, як добре їм, і не знають, що Бог не говорить до них, що Бог не бачить їх. Но до синів Бог промовляє, до синів Бог говорить. І іноді застосовує і докір, і картання, і різні ситуації для того, щоб син залишився вірний, і щоб син здобув то наслідство, яке йому приготовив Отець, що на небі. Свого часу блудний син прийшов до батька свого, і знову відновилося його благословіння в домі батька. Наскільки багато багатства приготовив нам Небесний Отець, і Він не хоче, щоб ми його втратили. А коли Він не бажає, щоб ми втратили оце благословіння небесне, яке Він має на небесах для нас, йому доводиться застосовувати різного роду картання, докори і такі ситуації в нашому житті, щоб не дати нам схибити із дороги правди. За це йому да буде слава і хвала. Амінь. Подякуємо Богові.